І всім привіт! І сьогодні я скачав змійки. Ну, тут скажіть мені, що таке. Я поставив російську мову, тут української немає, я розумію, щоб було українська. Українську би зробив, коротше. Собесство, що це таке? Кажіть мені, будь ласка. Ми починаємо додавати. Під час використання дозволити додатку запису, дозволяємо. Почати запис або трансляцію за допомогою додатку. Ні. У мене є свій додаток. Як додаток сказати? Це, звісно, не додаток. Коротше, це відео буде коротке, недовге. Я хочу коротке. Потім може вийти довге. Це відео з 2 хвилинки 30 секунд. Десь приблизно так буде. От там королі ходять. Я на 24 місці. І бляха муха. Це було небезпечно. Досить небезпечно. Ой-ой. Це було дуже небезпечно. Дай, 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 дай. Ура! Ура, це рідкість. Нічого собі. Та бляха муха, я на нього свою енергію потратив. А вони в мене забрали. Подивіться на них. Які вони зарази. Ми. Опана, енергія. Опана! Оце повезло. Так. Ведь. <laughs> Оп, енергія. І всім па-па, зараз вийде нове відео.